Бажаємо міцного, матяр на зв'язку, 12 березня. Все спокійно, все круто, працюю, не дасте трохи нам тиші потримати. починаєте зразу теорії різні. Про чернівці потішили, але сьогодні головний мій стрім Сардя видала. Хлопці! Хто з вас опасні парні, як кажуть орки? То ми опасні парні. Всі ми опасні парні. Хлопці. А що ви колотите? Татанчик. Заганяємо в лозу зараз. Зараз ми йому. Іграшковий? Я-я, іграшковий. Хай буде іграшколи. Хай рахунчи, іграшкови. Та й таке. Все в порядку. Все є. Було, є і буде в Україні. А Мадяр завжди на зв'язку. Ну та й очі та жало.